Шановні друзі, вітаю! Дуже дякую за можливість і за таку честь виступити на такому видатному саміті. І хочу побажати, щоб ваша сьогоднішня робота була плідною, щоб ви отримали ті результати, на які розраховуєте від спілкування. Зі свого боку, я хочу звернутися до вас з тими напрямами державної політики в сфері економіки, які ми зараз сповідуємо, аби ми з вами були на одній сторінці і аби ми з вами вірно розуміли, власне, що робить держава і які напрями для держави сьогодні є основними. Перший напрям – це євроінтеграція. Це завдання номер один для нас, і це те, на що ми робимо найбільшу ставку. Ми розуміємо, що це питання не політичної якоїсь дискусії, це питання не політичного вибору, це питання виживання. Що таке євроінтеграція? Євроінтеграція – це безперечна імплементація і впровадження інститутів. Тобто це реформування митниці, реформування податкової, реформування БЕБ. Деякі з цих органів вже реформуються зараз, деякі ми хочемо перезавантажити, як, наприклад, БЕБ ми проголосували в першому читанні законопроект, і я думаю, що в травні він буде проголосований в цілому. Це і реформа, і зміна нашої правоохоронної системи, аби ми не мали тих нарікань від бізнесу, які, на жаль, до сих пір маємо і з якими працюємо на всіх рівнях, аби їх упередити. Це друге, це ринок ЄС. Ринок ЄС є одним з найпотужніших, найбільших ринків у світі, і цей ринок ми, безперечно, відкриваємо для нашого бізнесу. Я абсолютно переконаний в тому, що відкриття ринку ЄС є потужним стимулом для розвитку нашого бізнесу, і тому ми маємо вже практично рішення про продовження зняття квот на половину 25, першу половину 25 року. І після цього також ми будемо працювати над тим, аби ринок ЄС був відкритий для нашого бізнесу, аби наші товари, роботи і послуги, вони споживалися там без будь-яких обмежень і будь-яких перешкод. На жаль, тих перешкод, які ми бачимо в тому числі і на польському кордоні зараз. Це складний процес, це процес важкий і для нас, і для наших партнерів, але це точно той процес, на який націлені ми і Європейський Союз також. Також євроінтеграція – це дешеві гроші. І це та проблема, з якою стикається бізнес. На жаль, на сьогодні у нас є достатньо висока облікова ставка Національного банку, що, вочевидь, не стимулює кредитування в країні, і, власне, кредитування бізнесу рухається лише в межах програми 5-7-9. Це наша потужна така державна програма, ви знаєте, і по підтримці бізнесу. Так от, дешеві гроші ЄС – це те, що вкрай необхідно нашому бізнесу для розвитку. Перший Напрям – це євроінтеграція. Другий напрям – це макростабільність, макроекономічна стабільність. Власне, Україна демонструє певну унікальність. В період найбільшого військового конфлікту з 1945 року в Європі ми стабільні, гривня стабільна, банківська система стабільна, платіжна система працює як годинник. І, власне, в цьому є дві причини. Перша причина – це, безперечно, політика Національного банку і уряду, які правильно реагують на всі виклики, що у нас є. І друге – це, безперечно, підтримка наших партнерів, які надають достатнє фінансування, аби і золотовалютні резерви були у нас в достатньо великому розмірі. Наступне – це високі видатки бюджету на працюючі гарантії безпеки. Безпека – це номер один для бізнесу. І тут є декілька складових. По-перше, це, безперечно, ПВО, це те, що ми вкладаємо в захист енергетики, в захист тих споруд, які є логістики, тих споруд, які є ключовими. І з іншого боку, це, безперечно, програми страхування військово-політичних ризиків. Міністерство економіки досить плідно працює над цим. Безперечно, ми хотіли би, щоб це було швидше, але вже певні результати є. Наступним потужним нашим напрямом є детінізація. Детінізація здійснюється в усіх сферах. Ви знаєте, що ми ввели відповідальність за невикористання реєстраторів розрахункових операцій, і вже в січні, лютому, березні 2024 року по відношенню до 2023 року ми маємо більш ніж 30% зростання торгівлі. Зростання легальної торгівлі. Тобто ми бачимо з вами переток з нелегального сектора у легальний. Якщо говорити про окремі напрями, то це, безперечно, підакцизні товари. Ми маємо з вами дві достатньо великі перемоги. Це перемога на ринку алкоголю, де ми перевиконали план з надходжень до державного бюджету на 100%, тобто дали стільки ж плюсом, скільки планували отримати в 2023 році. І ринок палива, де у 5 разів збільшилося податкове навантаження з ПДВ на літр пального протягом 2023 року, якщо ми порівняємо, наприклад, листопад з лютим 2023 року. Таким чином, ми можемо з вами вже відповідально говорити, що алкогольна галузь і паливо, вони набули ознак білих галузей. Не скажу, що все ідеально там, але це точно рух у правильному напрямку. Ми бачимо з вами детінізацію грального бізнесу, коли ми в 2022 році отримали з вами 740 мільйонів від цієї діяльності, а через рік, тобто у 2023 році, 10,4 мільярди. 10,4 мільярди. Березень 2024 року до березня 2023 року ми отримали в 4 рази більше, в 4 рази більше від грального ринку, і цей рух буде продовжуватися. Так само ми досить плідно працюємо з нелегальним експортом зерна, з експортом чорного зерна, так званого, і бачимо там і повернення валютної виручки вже, і бачимо достатньо непогані результати по збільшенню надходжень до державного бюджету. І, власне, останню крапку в цьому процесі повинен поставити той законопроект, який рекомендований нашим комітетом до зали, про відбілення чорного ринку зерна. Хочу зазначити, і це дуже важливо, ви знаєте, що я займаюся особисто детінізацією з 2019 року. От про що детінізація? Детінізація – це не просто про надходження до державного бюджету, які дійсно нам вкрай потрібні в війну. Детінізація – це про рівні правила гри для бізнесу. Детінізація – це коли бізнес може вільно залучити гроші, і коли бізнес може продати частину бізнесу чи цілком бізнес, коли можна залишити його у спадок, тобто коли він існує юридично і існує фактично. І, власне, на це націлена детінізація. Бо якщо великий бізнес подрібнений на ФОПах, чи якщо бухгалтерія ведеться в зошиті, цього бізнесу юридично не існує. І така економіка розвиватися не може. Підтримка окремих галузей нашої економіки, які ми вважаємо повинні стати локомотивом розвитку економіки зараз і в післявоєнний період. Це IT, це оборонно-промисловий комплекс, де державне замовлення зросло істотно, це логістика, це енергетика і це сільськогосподарська переробка. Ми вважаємо, що ці 5 напрямів – це ті напрями, в які треба вкладати гроші, які принесуть і податки до бюджету, і створять робочі місця, і прибуток принесуть власникам. Окремо я хотів би приділити увагу двом своїм ініціативам, які сьогодні реалізуються в нашому комітеті. <clears throat> Це перше – створення фінансової установи, яка б могла б кредитувати бізнес в тих випадках, де є підвищений ризик. Ми бачимо зараз цю проблему, і до нас звертається дуже багато підприємців, і це дійсно існує ця проблема, коли банки, комерційні банки не хочуть кредитувати бізнес, що має майно на прифронтових територіях, чи релокований бізнес, чи тих людей, які є внутрішньо переміщеними особами, тобто ті кредити, які є кредитами з підвищеним рівнем ризику. І держава повинна створити альтернативу, тобто держава повинна задовольнити цей попит. Тому за зразком відомого німецького банку КФВ, який був створений після Другої світової війни, ми пропонуємо в комітеті, і ця ініціатива вже погоджена із Кабінетом міністрів і з Національним банком, створити фінансову установу, яка буде кредитувати такого роду операції, такого роду проекти з підвищеним рівнем ризику. І ще одна ініціатива, яку я вже представляв неодноразово публічно, але і відповідний законопроект вже рекомендований Верховній Раді для прийняття, це законопроект про клуб білого бізнесу, про створення дуже прозорих, дуже чітких правил, які б і для бізнесу, який бізнес є бізнес з високою довірою і не потребує додаткових перевірок, а який бізнес, власне, потребує таких перевірок. Ми вважаємо, що є декілька критеріїв. Перше – це податкове навантаження з ПДВ та прибутку вище, ніж середнє по галузі, це заробітня плата вища, ніж середня по галузі та по регіону, і відсутність податкового боргу. Якщо підприємство відповідає цим критеріям, воно не підлягає документальним перевіркам. Воно відшкодовує ПДВ протягом 5 днів, а не 40, як це є в законі. Воно отримує індивідуального комплайнс-менеджера, який консультує і проводить діяльність з цим підприємством. Таким чином, ми хочемо, щоб з бізнесом був укладений певний договір, який бізнес сам міг би контролювати і який могла би контролювати держава, і ті правила, які є, вони були б очевидними. Бо найголовніше, що ми з вами повинні зрозуміти, жодного протистояння, яке нам з вами нав'язувалося протягом 30 років, податкова і бізнес, держава і бізнес, митниця і бізнес, правоохоронці і бізнес, цього протистояння не існує і не може існувати. Протистояння є між тіньовиками, які крадуть на податках, і з їх же боку виступають корупціонери, які допомагають їм це робити. І якщо ми з вами, з білим бізнесом, об'єднаємося в протистоянні з тіньовиками і корупціонерами, ми зламаємо хребет цій клановій системі, яка формувалася в цій державі протягом 30 років. Ми дуже близькі до цього, і я вважаю, що війна є саме тим часом, коли <clears throat> ми можемо і повинні це зробити задля себе і наших дітей. Ми знаємо з вами, що Була затверджена національна стратегія доходів Кабінетом міністрів у грудні місяці минулого року. Вона була підготовлена Мінфіном, і це той документ, який стратегічно окреслює наш рух в сфері публічних фінансів до 2030 року. Відповідно до цієї стратегії передбачається два великі етапи щодо реформування. Перший етап – це реформування безпосередньо податкової митниці і БЕБу, і створення на базі цих органів таких органів, які би викликали довіру від бізнесу до себе. І, власне, це і новий формат взаємовідносин бізнесу і держави, про який ми так багато говоримо. Це діджиталізація, про яку ми можемо достатньо довго говорити, але мені здається, що протягом 23-24 років там зроблено більше, ніж за попередні 30. Це антикор, ви знаєте це правило, якщо ловлять податківця в будь-якому відділі, то в відставку йде все керівництво по вертикалі, і це правильний підхід. Другий етап – це зміни в податковій політиці. Це зміна системи оподаткування малого бізнесу. Вона повинна бути для малого бізнесу, а не для середнього і великого, який себе вдає малий. І та концепція, яку запропонувало Міністерство фінансів, вони взяли польську модель і вони передбачають, що ми, власне, взагалом зможемо її перенести на український ґрунт, попередньо, безперечно, обговоривши ці питання. Ми, безперечно, з вами повинні зробити таким чином, аби податкова система України відповідала стандартам Європейського Союзу. Якщо цього не буде, ми не будемо членами Європейського Союзу, для нас це не є можливим. Тому реформування єдиного податку і реформування оподаткування доходів фізичних осіб, Мінфін пропонує прогресивну шкалу. Тому все це буде відбуватися тільки після першого етапу, тільки після реформування фіскальних органів, і буде відбуватися відкрито в дискусіях. Тому прошу залучатися, і я думаю, що наш комітет, він завжди є відкритим для будь-якого діалогу.